10 музейних експозиційних зал відтепер стало доступнішими для огляду людей із інвалідністю, зокрема на кріслоколісних. Над тим, аби облаштувати Закарпатський обласний краєзнавчий музей імені Тиводара Легоцького пандусами у закладі міркували з минулого року.
І в зв'язку з ситуацією в країні і збільшенням осіб з інвалідністю, які все частіше завідують до нас в замок для оздоровчення, для окультурення, виникла ідея створення пандуса, точніше безбар'єрного простору на першому поверсі. Ми встановили пандус нещодавно власними силами. Нам допомагала в співпраці організація «Безбар'єрне Закарпаття». Приходив голова їхньої організації, який інспектував, сказав нам, які норми, ми старалися всі дотримати.
За словами Аліни Церковнюк, за 2 тижні конструкція була готова. Встановили її силами співробітників закладу, залучивши представників з усіх відділів. Врахували і потрібний кут нахилу 15 градусів, і необхідну ширину проходу в експозиційні зали. Одночасно із встановленням пандусу також встановили спеціальні вказівники для орієнтування по експозиціях.
Я насправді дуже радію, що тепер оцей пандус встановлено, бо у мене бабуся, яка не володіє своїм тілом, на жаль, і тепер я зможу її сюди привезти.
Насправді я з дитиною прийшла, і ми візочок залишили там, бо я думала, тут нема такого. Але дарма можна було прийти із візочком, і можуть проїхати люди, а зараз багато військових ветеранів, які на кріслах колісних, і можуть проїхати, подивитися нарешті цей музей. Тому це супер ідея.
До кінця року в музеї також планують встановити інформаційні таблиці шрифтом Брайля для людей з порушеннями зору. У планах на наступний рік облаштування конструкції, яка дозволить людям на кріслах колісних дістатися вже і другого поверху музею.